Я цілий тиждень відпочивав і взагалі не включав FIFA Ultimate Team. А тим часом EA Sports завезли для всіх українців історичний контент.
Хорош, Мишенька, уже зверюка.
Так, він є на трансфері. На позиції ЦАП, ЛП та ЛФА. 5 на фінтах, 4 на слабкій нозі. Так, а як же його б залінкувати?
Хуй знаю.
На початку кожного поєдинку ми будемо робити заміну і випускати Мудрика на лівий фланг в атаку. Якщо порівняти Михайла Мудрика і Неймара, то Неймар краще тільки в дриблінг. Навіть по фізухі <laughs> Михайло Мудрик переб'є Неймара. Давай один фінт і на заміну. Ліва.
Овса ебаная, блядь.
Ось він. Ось він. Далі. І там. Ой. Не було. Можна, сука, не зайобувати, га? Тіп тупо біжить. Ну, а що ще треба? Я щось поки що не викупаю приколи від Бенземи, абсолютно. В чому його сильна сторона? Тупо в ударі, але ще на цю позицію удару треба вийти якось. Мудрик! Ліва нога, 4 зірочки. Отак. Отак. Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Попалась.
А цей знає, що робити з цим Холландом вонючим. Яке порушення, come on, дядь. Ну.
Пидорас судья оторвал голову нахуй. Так и говори, блядь. Что ты стесняешься, блядь?
Сука, я зараз наберу свою форму, ви будете бідні. Боже мій, які вони тупі. І бий, давай. Ага. Да-да-да. Знаєш, де рукав пришивається? Незмінний дядько в моїй команді. Да ну! Сука. Боже, ну Бензема це пізда. Це пізда. Куди йому 97-й рейтинг? Куди? Ну просто, от, ну сміття. Бензема це просто габела, у себе куди краще. Ось, людина грає в футбол.
Nope.
А перед тим, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про наших друзів з Favbet, які роблять перегляд футболу ще цікавішим. А також на перший депозит вони видають до 4500 гривень бонус. І з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Переходь, посилання залишай в описі, став з розумом та перемагай. Ну, можна було вже забивати перший гол. Далі. Та ну Рамос! Мудріто, мудріто, мудріто. Да ну.
Та ну, все одно, він Волкера не пережене. Оце машина.
Автомобіль.
Мудрика спробуємо на позиції форварда. Угу. Нехай в пусті, але гол. Б'ю. Навіть з лівої. Ось таку передачу. І ось такий гол. Зідан!
Це скарб.
Нарешті я його відчув. Ну, щоб Мудрик вже влітав, знаєте, на комфортних умовах. Погнав. Ні, ну все одно пейс в нього не відчувається. Що Хакімі, що той же Волкер його закриває просто на раз-два. О! Ну це компанія вже. Блять. Намагаюсь з кожним матчем все більше грати на Мудрика. Опа. Але забиває Зідан. Сука. Диви, курва.
Овса ебаная, блядь.
Окей, блядь, давай. Мене Бензема сьогодні взагалі хоч гол один заб'є.
Нет.
О! О! Таким підбором флангових дефендерів, ну мені здається, взагалі в нього немає ніякого шансу там тягатися по пейсу. Ой. Ой, ось це він вміє. Прийняти і пробити. За 5 матчів Михайло Мудрик в моїй команді забив 7 голів, віддав одну гольову передачу. Але я зрозумів, що 5 матчів для Мудрика це мало. Тому накинув йому стиль зіграності Хантер, і Мішка почав забивати. Та що там Мішка, навіть почав забивати Бензема. Чи то Хантер так спрацював, чи я реально розпробував Мудрика, але Михайло почав люто крутити хребти опонентам. І часом можливо було його зупинити тільки через фол. Хоч пенальті в українця не дуже прокачані, але це йому не заважає зарішати з 11 метрів. Коротше кажучи, в нападі в нас був повний порядок. Якщо не Мудрик, то Зідан. Правда, час від часу українця підводило завершення. Навіть коли я виконував удар швидой, він ліз чомусь лівою ногою. Але стосовно пасів питань до нього ніяких не було. Та й пенальті заробляти він вміє. Флешбек з відеокар'єри: Мудрик, Куртуа і удар в той самий кут. Що найцікавіше, Куртуа, щоб зупинити Мудрика, почав грати руками за штрафним майданчиком. Але навіть це його не врятувало.
Отже, після 10 зіграних поєдинків Мудрик забив 12 голів. Це якщо брати до уваги те, що кожен другий поєдинок завершувався рейдж-квітом. Що я можу сказати на 100%, так це те, що лям за нього дуже багато. Мені взагалі здається, він буде заходити дуже круто як саб. Але не кожен, я вам скажу, має можливість мати саба за мільйон. Отже, народ, всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, але слід, листям ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру.